Електронна петиція до президента про присвоєння Андрію Кузьменку звання народного артиста України менше ніж за два місяці зібрала двадцять шість тисяч двісті шістдесят вісім підписів. Попри те, що з дві тисячі першого року, згідно з указом президента, присвоєння почесних звань посмертно в Україні не проводиться, Петро Порошенко врахував численну підтримку шанувальників артиста та прийняв пропозицію Комісії державних нагород та геральдики нагородити Андрія Кузьменка орденом за заслуги першого ступеня посмертно. Президент подякував українцям за активну позицію щодо відзначення заслуг музиканта і батькам Андрія за достойне виховання сина і громадянина. Нагадаємо, свій останній в житті концерт Кузьма Скрябін провів у Кривому Розі в Палаці молоді й студентів. Повертаючись з гастролі зранку другого лютого, загинув в автокатастрофі поблизу селища Лозуватка. З повагою до пам'яті і творчості музиканта саме поблизу Дмісу буде створений сквер, в якому ростимуть яблуні, улюблені дерева Андрія Кузьменка. Про це десятого жовтня на відкритті другого Криворізького дерев'яного фестивалю оголосили організатори акції, виконуючий обов'язки ректора ка ен у Микола Ступнік, голова оргкомітету Деревофесту Микола Крамаренко і директор Криворізького лісгоспу Сергій Цикалов.
Я ж паразитів, знаєш,